Реально склеїли.
Ну що, будемо тестувати, як ми вміємо гасити пожежу. Діти, хто буде гасити пожежу? Що треба зробити? Так, почитати інструкцію. Що там написано? Ми попробували сюди воно О С Б плит накидати, що не можна палити, але що з чого будинок зроблений. Дрова і папір.
Висмикнути запобіжну чеку.
Висмикнути запобіжну чеку. Так, давай висмикуй. Ні, це не запобіжна чека. Читай же ж. Бачиш, чому треба інструкція? Ось запобіжна чека. Ось це треба висмикувати, дивись. Висмикнули. Висмикнули. Все, далі що? Читай далі.
Далі. Спрямувати.
Бігом, горить будинок, давай.
Прям...
Ага, рукавиці.
Спрямувати сопло на полум'я.
Де сопло? Де сопло? Пішли, ближче підходь до полум'я.
Вгору якісь чорні штуки йдуть.
Так, горить будинок, давай. Сопло на полум'я спрямовуй. Натискай, вниз натискай, давай. Давай, натискай. Ні, треба. Натискай, натискай. Треба отак. Зупиняйся, зупиняйся. Що таке?
Мені в очі летить.
В очі летить? А що будеш робити, коли буде пожежа? Дивись, ти не загасила полум'я. Бачиш?
Ні, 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 не на мене.
Дивись, не загасили полум'я.
Сніжок, сніжок.
Не загасили полум'я.
Дим! Пахне! Дим! Іди звідси! Дим, іди від мене! Дим! Іди! Іди! Та, тато, зроби так, щоб на мене не йшов дим. Фух, він нарешті на мене не йде.
Не загасили полум'я.
Тільки не на мене.
Ага. І все. І нема вогнегасника.
Але ще полум'я є. Чому?
Чому? Тому що це не вогнегасник, це фігня. Давай, направляй. Там вже нема нічого, він порожній. І будинок далі горить. Який висновок? Чи го...
Що цей вогнегасник херня.
Для... Е, значить, що нам треба зробити?
Купити новий вогнегасник.
Не новий, а нормальний, який загасить. Ну, будь ласка, будинок догорає. Будинок догорає, все, він порожній.
Треба сніг.
Сніжок!
Отака готовність до пожежі. Давайте, пробуйте сніг. Пробуйте, да.
Не гори! Не гори!
Ми тебе затушимо, не бійся.
Не гори!
В цей момент ви голі і лежите в своїх кімнатах. І у вас горить будинок.
Ей! Не гори! Ми допоможемо! Люди, ми допоможемо!
Ви бачили на свої очі. Ось є вогнегасник.
Не гори, дурна фігня!
Його об'єм дозволить загасити.
Тату!
Він навіть не дозволив загасити нормально папір.
Це екстрена ситуація!
Тобто він для чого, я навіть не знаю. Не, не знаю. Папір впав з каміну на підлогу. Ви не можете загасити. А от дерево, ну де, вони загасили. Ви ж все бачили.
А, давай! Давайте сніжок!
Лопатка зараз поплавиться.
Уляна, допомагай!
Нічого не вийде.